Ти знаєш, я нещодавно таку красиву ікебану виготовила.
Вам, дівчатам, аби щось майструвати.
Коли ти побачиш, що можна зробити із звичайних листочків та природних матеріалів, то сам захочеш щось зробити.
Не знаю, чи захочу щось зробити, але сюжет подивлюсь із задоволенням.
Вінничани талановиті та здібні, і це не прості слова, а підтверджений факт. Дві команди зі студії фітодизайну «Орхідея» Палацу дітей та юнацтва повернулися із перемогою із всеукраїнського конкурсу «Фарби осені», що відбувся у Сімферополі.
Ми їздили на е, міжнародний конкурс, конкурс е, в Крим. Е, привезли дев'яте та третє місце.
У конкурсі взяли участь тринадцять команд із дванадцяти областей, і лише із Вінниці приїхали змагатися дві. За умовами оргкомітету учасники отримали три завдання, два з яких вони виконали вдома, а третій сюрприз безпосередньо на місці проведення.
Там потрібно було зробити інтер'єрну композицію та фіранку. Ми інтер'єрну композицію зробили картину та мольберт. І на картині ми зображили, зобразили е, ведмідь гору. Е, ми зробили цю картину в техніці ошибана. Е, а, а фіранку ми зробили з листя. Ми листя виготовили з картону та наклеїли групи та розфарбували їх.
Усі роботи конкурсанти виготовили виключно із природних матеріалів.
Листя, квіти, е, в всі природні матеріали. Е, штучних матеріалів було дуже мало.
Для представлення інтер'єрної композиції «Кримський ноктюрн» дівчата разом із своїм керівником підготували презентацію, у якій розповіли про пейзаж на полотні.
Тематика завдань надихнула нас на створення поеми «Кримський ноктюрн», яку ми присвячуємо всім присутнім.
Малювати картину руками не можна, лише серцем, що б'є у душі. Втім, де мешкає дивний художник, що натхнення черпає в собі.
І палітра в нього незвична, в ній і море, і сонце, і світ, і дари, що приносить природа, і фантазії незвичний політ.
Глядачам програми «Віконечко» юні фітодизайнери розкажуть і про техніку, у якій виконана робота.
Наша інтер'єрна композиція «Кримський ноктюрн» була виготовлена у техніці ошибана. Ошибана з англійської мови перекладається як пресована флористика. Різновид флористики – виготовлення картин з природних матеріалів.
Природний матеріал рослинного походження висушується під гнітом або в спеціальній гербарній сітці, стає пласким, часом міняє колір.
Далі матеріал, підготовлений до використання, розміщується та приклеюється, чи закріплюється іншим чином до основи. Іноді перед нанесенням матеріалу на папір його попередньо обмивають аквареллю.
Кожен елемент із особливою обережністю та ретельністю розміщується на своєму місці. Уява та ювелірна точність митця примушує листя перетворитися на дерева, пелюстки на силуети гір.
Цей різновид декоративно-прикладного мистецтва почав поширюватись у вікторіанську епоху та набув другого життя приблизно останніх тридцять років. Значне поширення ошибана має в Японії, де воно виникло приблизно шість століть тому.
Дівчата залишилися задоволеними не лише досягнутими результатами, а й гостинністю організаторів та атмосферою конкурсу.
Ми теж хвилювалися, але в цілому ми навіть, ну, цікаво було дуже.
Це настільки великий поштовх вперед. Це я вже не буду там якісь малі картини робити, там примітивні, а буду робити вже щось масштабніше.